Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні!
Героям слава!
О, які в мене є молодці. То наш Вовка Бобович, хлопці вже повинні давно знати. Вовчик, як ти так якось в стороні, братан, став?
Нормально, нормально.
То його менші брати, майбутні теж трактористи. Ото їхня ДТЗ-ха, вона, звісно, світиться. Детальний обзор побачите завтра. Хлопці, що скажете за трактора? Подобається вам?
Ну да, нормальненький.
Тобі...
24. 20.
Так, 24.
Кажи, кажи.
Кажи мощність.
24 коника.
О, так. А скільки баняків мотор?
3.
Так, крепкий, скільки має тяги? А який об'єм? Не знаєш? 1,9. Як ласточка ваша, ваша Авдіна. Як старий сьогодні на ній літав, ні? Бриє. А, пуля, пуля, хлопці.
Подбриває аж.
Я скільки раз всю дорогу просив помалу. Ну, я не такий <clears throat> шофер, як Вовка, но тим не менее. З навісного обладнання, хлопаки, хто що знає, що у вас є, навіска яка?
Культиватор.
Так.
Плуги.
Так.
Засівалки.
Так.
Прес, комбайн.
Вода, прес.
О! А комбайн до чого?
До гарбузів.
Люкс займається гарбузами. Добрі сімочки.
Да.
Люкс.
Да.
Хто тюкувати їздить?
Я.
Опа! То я не здивав, ти ж теж їздив, Льоша,
А ти що стісняєшся? Ти теж їздив?
Я?
теж їздив.
А, да, я згадав.
<laughs> Згадав, що маєте граблі, прицепа, косілку.
Так.
Що тут ще старе?
Картоплю копачку.
Копачка, сажалка,
Сажалка.
Плуг.
оприскувач є, оприскувач є.
Оприскувач.
Скільки? 300?
На 300 літрів.
300 літрів. Він його що? Повного?
Совою повну.
Легко. Легко. Що з навіски глянемо, що ти там до цього догружать, два слова скажеш, може? Що глянемо ззаду? Це наш. Завтра детальний обзор.
Та вже завтра буду.
Завтра детальний обзор. Хлопці 100% хотіли відео. Гарантія. І попали. Молодці.
Да, я хотів.
Шарать, шарать, як мають бути. То видно, що брати. То братуха мій. І то теж. Бачите, яка ми команда. У мене мусять бути дуже довгі руки, щоб таку групу захвата знімати, да, хлопці?
Да.
Ай, хорошо. Ми ще завтра ще трошки знімемо, всіх вас згадаємо, однозначно, щоб всі були. Ой, ой-ой-ой, пацани, давайте в кучу, в кучу, в кучу, в кучу. Так що, хлопці, наразі що? Як я кажу, будьте всі здорові, молодці.
Здорові.
Все, о, все, попали капітально.